Сьогодні в місті Самар відбудеться відкриття нашої виставки, яка от називалась «Генетичний код Бахмута». А зараз якби трошки уточнення, і ми назвали її «Про Бахмут мовою українських строїв». Зараз я вам покажу, зараз готується відкриття, і я вам покажу наші експонати. Сфотографую обов'язково. Чарівна Люда наша готується теж з дівочим сарафаном. І наша виставка «Генетичний код Бахмута», яка була в 16-му році презентована в Верховній Раді, і дещо з нашого шиття. Ось виставка викликає цікавість, багато людей прийшло. Це місто Самар і Наталочка наша з Бахмута. Ось також є. Дякую Збройним силам України за те, що є така можливість. Ось одна з представниць Тетяна Ялова, наша красуня. Ось ще дівчата військові. Мирослава, Лідочка.
Ми раді вітати вас
І там Валя наша Бессонова, віночок.
На урочистій презентації виставки про Бахмут мовою українських строїв з приватної колекції Svitlana Kravchenko. Перш ніж ми розпочнемо нашу подію, дозвольте висловити найглибшу вдячність тим, завдяки кому ми можемо мати можливість сьогодні бути тут разом. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, героям України, воїнам на фронті, медикам, волонтерам, усім, хто щодня боронить нашу землю, наше життя, нашу культуру та наше право на майбутнє. Їхня мужність і жертовність дають нам змогу працювати, творити, зберігати і примножувати українські традиції навіть у найважчі часи. Низький уклін усім, хто стоїть на захисті нашої держави. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за свободу України. Слава героям України! Сьогодні ми зібрали